От зараз ми продемонструємо м'ясистий. Я зрізав тут ягоди. Ось дивіться, які ягоди тут крупні. От. двадцять чотири і одна. От дивіться. Це, що залишилось після градобія, це вже, як кажуть, соплі. Ну, а сама ось грона. Тобто у його грони великі. Бачите, які грони. Великий потенціал. Ягоди дуже-дуже тяжелюща, тяжола. Тобто буде невелика на вид грона, а вона буде кілограм і більше. Бо ягода м'ясо одне. Тверда, тверда, хрустка. Мускат, як у мінора. Ну, дуже приємний мускатний аромат. От. Ну, вона напоминає смак, смак мінора. Це дуже-дуже така хороша м'ясиста ягода. Ну, вон іще там я оставив, щоб було що смакувати. От. А там ще висить. І от зараз ми тут рядышком я покажу іще ось. Це сарделька. От це прививочка, сарделька. От на прививки ягода вже пузатіша. От я для сравнения і сіянця, ось бачите, тут пальчиком вузенькі, які вон сардельки висять. Ось. Це на сіянця. А вже прививка, бачите, смотря на який подвой ви приліпите. От. От така сарделька красавиця. Тверда, хрустка, смак надійна, дожді всі витримує, ливні пройшли, все витримує, висить, ну прекрасно. Просто прекрасно висить. Супер форма.